Обласна влада звернулася до Верховної Ради, Кабінету міністрів та Мінфіну щодо недофінансування із держбюджету. Мова йде про виділення коштів на погашення виконаних робіт на суму майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Окрім цього, казначейство напередодні нового року зняло з рахунків області чотири мільйони гривень для держбюджету. Ця структура заблокувала також рух спонсорських коштів, котрі є власністю казни Прикарпаття.
У нас є кошти на соціально-економічний розвиток від Укрнафти п'ять з половиною мільйонів, які до бюджету жодного відношення не мають. Гроші у нас на рахунку. У нас ці гроші вкрали, тому що ми не можемо ними розпорядитися з початку грудня минулого року.
Наразі на рахунках обласного бюджету є залишки коштів від транспортного збору та екологічного фонду в сумі двадцять один мільйон гривень. Освоїти їх через блокування казначейством область також не може. Через це без зарплати залишилися працівники будівельної галузі, а до місцевих бюджетів не надійшов податок з доходів фізичних осіб. У казначействі кажуть, що всі рахунки заблоковані через відсутність затвердженого бюджету.
Любі гроші, які поступають, вони поступають на бюджетні рахунки тих установ, які проводять видатки по цих грошах. Іншого варіанту нема. І де затверджується, чи е, проходять е, кошти через рішення сесії, чи вони не проходять, затверджується кошторис, беруться зобов'язання. Це все бюджетний процес. Іншого виходу не, не існує на сьогоднішній день.
Такі відповіді начальника казначейства не задовільнили депутатів облради. Вони вимагали висловити йому недовіру.
Це великий гріх, біблейський гріх не платити людям заробітну плату. При тому, що є кошти забирати і відправляти. Я рахую, що ми сьогодні не маємо права бути просто такими поблажливими і так спокійно дивитись на безвідповідальні дії такого керівника і прийняти сьогодні рішення про невідповідність займаній посаді, і хай забирає свого державне казначейство як цінну особу туди до себе в Київ.
Однак до голосування за цю пропозицію справа не дійшла. Депутати вирішили дочекатися реакції на свою заяву від парламенту чи уряду.